Всіх радий бачити. Люди мають такі невеличкі два кусочка печінки яловичини і два кусочка сердець. Такі невеличкі теж. Будемо сьогодні готувати страву. Так готують вірмени. Взагалі використовується будь-який лівер в цю страву. Нирки можете додати, навіть знаю, додають селезінку, але я не буду додавати. Селезінка такий специфічний продукт. Але будемо готувати все як по мінімуму, трошки цибулі, дві помідори, паприка при можливості немає, то нічого страшного. Спеції, сіль, перець, все як завжди мінімум, але буде як завжди смачно. В першу чергу почнемо, почистимо наші серця і печінку. Печінку від плівки, промиємо все гарно. Серця від цього жиру, щоб залишилося від цих жилочок, щоб залишилося тільки у нас одне м'ясо таке чисте чисте. Починаємо. Печінку зараз гарно промиємо. І тут є така плівка, не обов'язково треба зняти, бо печінка буде жорстка і буде давати гірчинку. Почистили, промили печінку від плівки і нарізаємо на невеличкі такі кусочки. Хочете кубики, хочете пластами, як хочете, як вам завгодно. Да, казан я вже поставив, у мене гарно розігрівається. Ось такі невеличкі кубики сьогодні ріжу. І так само гарно промиваємо під проточною водою серця. І це все гарно, ці всі жири, відходи, оце. Все гарно чистимо. Ходи аорти, ось. Воно нам це все не потрібно, бо буде давати жорстко. І так само гарненько все нарізаємо на невеличкі кубики. Так, нарізали це все кубиками. У мене дуже гарно розігрівся казан. Сьогодні буду готувати на смальці. Кидаю такий кусочок і розтоплюється гарно. Бачите, як гарно казан нагрівся, що зразу димить. Буде трошки малувато, додам ще чуть-чуть. Ви взагалі можете використовувати будь-яку, скажімо, жир, навіть рослинний, олію, не знаю, курдюк. Може, хто не любить нічого, не олію навіть. Головне це. Все, що потрібно, я напишу, як я готую. Тепер добре розігрітий казан і олія вкидаємо наші лівер.
Дивіться, як воно тут все скворчить. Зараз воно трохи обсмажиться, дасть свій сок, і ми на маленькому вогні будемо випаровувати водичку, цей сок, і потім обсмажувати. Якщо буде мало соку, додамо трохи води. Ось те, що я говорив, появляється у нас сок. Ми зараз вогонь трошки зменшимо і будемо хвилин тридцять випаровувати. І воно зразу буде серце трошки у нас готуватися, бо серце таке жорсткувате м'ясо, мусить трошки більше приготуватись. І буде смакота. Вогонь трохи зменшимо. Накриваємо кришечкою. І хай воно у нас там трошки тушкується. Хвилин двадцять-тридцять буде більш як достатньо. Вода випарується, почнеться процес обсмажування, і тоді ми будемо все додавати. Поки воно там у нас тушкується, смажиться, ми підготуємо нашу цибулю. Цибулю можна як кому. Я не дрібню, тако півкільцями. Дивіться, воно у нас тут все бурлить. У власному сокові це все готується. Не додавав ні грама води. Зараз водичка ця все випарується. І ми далі продовжимо. Залишилося там на, на дні трошки соку. І додаємо цибулю. Вогонь трошки більший. І обсмажуємо, щоб цибуля в нас була така м'яка. Поки обсмажується цибуля, наріжемо помідори. Помідори теж нарізаємо так, як цибулю. Півкільцями. Да, якщо вам шкірка не подобається, можете там обшпарити і прибрати шкірку. Мені вона не заважає, то я буду прямо шкіркою. Цибуля стає м'якою, додам спеції. У мене тут трошки хмелі сунелі, червоної паприки і сухий чесник. Сіль, перець я ще не додаю, бо сіль зробить жорсткою нашу печінку, сіль будемо додавати в самому кінці. Цибуля стала м'якою, додаємо томати.
Мішаємо. Паприка. Паприку теж. Так як всі продукти. Невеличкою такими півмісяцями. Помідори у нас обсмажились трошки, пустили соку. І додаємо паприку. Обсмажуємо в неї, щоб вона теж м'яка стала. Хвилин так от до п'яти ми протушкували ще з паприкою. Помідор вже майже і не видно. Додаємо сіль по смаку, перчим. Накриваємо кришечкою, вогонь на мінімум і хвилин також ще до десяти тушкуємо на малесенькому-малесенькому вогні. Ось така краса у нас, друзі, вийшла. Насипаємо. Обов'язково такий цей сочок тут должен бути. Я люблю хлібчиком це все повмочати. І куштуємо. Що, друзі, настав час куштувати. Люблю тако взяти хлібчик і цей цей жижу цю, знаєте. Що я вам скажу? Це смачно, духмяно. Перець дав свою солодкість, таку специфічний присмак такий, знаєте. Хто любить печінку, це обов'язково, обов'язково вам сподобається. Воно все приготовлено в власному сокові. Хто буде писати там в коментарях, що а серце не жорстке там і так далі. Ні, все м'яко, все дуже смачно. Дуже тут пасують хмелі сунелі і паприка червона. Овочі доповнюють це м'ясо. Цей лівер. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, як вам сподобалося, пишемо коментарі, може ви знаєте, як ця страва називається в вірменів. Готуйте і насолоджуйтеся тим, що приготували. До нових зустрічей. До побачення.